З вересня цього року рукопашний бій офіційно увійшов до регламенту всесвітніх ігор C S I T. На престижному спортивному форумі в Італії наша національна збірна відстоювала честь українського прапора. У змаганнях брали участь і семеро представників міської федерації рукопашного бою. Криворіжці вибороли дві золоті, стільки ж срібних та п'ять бронзових нагород. Внесок місцевих спортсменів і тренерів високо оцінило місто.
Сегодня очень торжественный момент для меня. Это признание, еще раз повторюсь, и моего вида спорта, и моей работы тридцатилетней тренерской, и как руководителя. М, И спасибо огромное, конечно, городу за признание и оценка моих заслуг, и присвоение мне э, ордена за первой степени за заслуги перед Кривым Рогом. Это не только моя награда, я считаю, что это и мои родственники, и ученики, и тренера. Каждый э, в этой награде вложил свой труд.
У числі нагороджених золотий призер всесвітніх ігор у номінації «Легкий контакт» Сергій Волоха та двічі бронзовий медаліст у демонстрації техніки та дозованому контакті Станіслав Кащин.
Сьогодні вручили нам нагрудний знак третьої, з третього степені. Дуже приємно та неочікувано було прийняти таку нагороду.
Високих цілей, я вважаю, ми вже досягли. Це так просто підкреслює нашу майстерність та показує наш професіоналізм.
Наразі спортсмени готуються до чергових міжнародних стартів. На початку жовтня у Німеччині пройде чемпіонат Європи з рукопашного бою. Про участь у ньому вже заявили одинадцять країн. Криворізьку делегацію у складі національної збірної представлять дванадцять рукопашників. Серед них і переможниця всесвітніх ігор в Італії Катерина Кочерга. Сьогодні вона отримала відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня.
Я буду виступати в ката зі зброєю, тобто зараз я це опрацьовую, намагаюся якось удосконалити це. Буде просто ката, легкий контакт, тобто ми будемо виходити чи стінкою, чи просто битися як за свою категорію.
Чемпіонат Європи підсумує цей змагальний сезон. На цій першості рукопашники виборюватимуть путівки на чемпіонат світу. Попередньо він пройде в наступному році теж у Німеччині та збере до тисячі рукопашників з двадцяти країн. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.